З Великої Березовиці до Тернополя разом із подругою їде Лілія Жуковська. Дівчина каже, міським транспортом користується щодня. Розповідає, чула про те, що з двадцять п'ятого червня міські автобуси в її село не їздитимуть.
Ми протестуємо такого рішення, оскільки ми є студенти, яким потрібно добиратися на місце навчання. Також є досить багато людей похилого віку, яким також буде важко добиратися і ходити пішки на газопровід, щоб дістатися до лікарні, до родичів і так далі.
Я їду в Білу на роботу. Якщо знімуть автобус, чим мені добиратися? Я досить так добираюся далеко, а, а тут ще знімуть автобус.
Про припинення сполучення з селищем Велика Березовиця, а також селами Острів та Біла повідомили на офіційному сайті Тернопільської міської ради. Раніше ситуацію коментував начальник міського управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук. Він сказав, якщо громади погодяться співфінансувати перевезення та якщо обласна військова адміністрація дозволить міській раді організовувати пасажирські перевезення в інші громади, то рух автобусів села не припинятимуть. Телефоном ми поспілкувалися з головою Великоберезовицької громади Андрієм Галайком. Він розповів, як вирішуватимуть цю ситуацію.
Великоберезовицька громада зверталася в Тернопільську міську раду, а також Тернопільську обласну військову адміністрацію про те, щоб залишити в такому форматі, як було до того, маршрути, які заходять в Велику Березовицю і Острів. На, на жаль, відповідь і від міської громади, і від обласної військової адміністрації, вони ссилалися на чинне законодавство. Тому, якщо не будуть ходити міські маршрути, то вийдуть інші, ті, організатором яких є обласна військова адміністрація. Березовицю на кемпінг вони курсуватимуть з інтервалом п'ятнадцять хвилин і заїжджатимуть по вулиці Торговиця, Оболоня, Шептицького і біля центрального ринку, і в зворотньому напрямку на Микулинецьку.
Голова Білецької громади Дмитро Малик коментувати ситуацію відмовився. Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.